Тема, яку ми хочемо підняти, це DASH-дієта. Смачно та знижує тиск, от є така думка, чим наповнювати свій раціон. З нами сьогодні лікарка-дієтологиня Ольга Демінська. Вітаємо вас, раді дуже бачити. Давно вас не було в нашій студії. Приємно.
Так, дійсно, дякую.
Так, дякуємо, що завітали. Найперше, от що таке DASH-дієта? Ми розуміємо, що це абревіатура, так?
Латиницею так написано.
Латиною, так.
Dash, dash, та.
Що це, про що вона і для чого?
Так, дійсно, це абревіатура, яка в перекладі означає правила харчування для зниження тиску. І насправді цей раціон дійсно розроблено в Національному університеті серця в Америці. І дія цієї дієти направлена на те, щоб знижувати артеріальний тиск.
Тобто не пігулками, не, а харчуванням.
Так. Так, і це вже абсолютно доведено.
Угу.
Тобто це не просто якісь там слова, були проведені певні дослідження.
Угу.
І, наприклад, доведено, що за 3 місяці використання такої дієти може знижуватись тиск десь стабільно на 10 міліметрів ртутного стовпчику. Тобто це в принципі суттєво, якщо враховувати, що це просто харчування.
Угу.
Угу.
Слухайте, це дуже цікавий метод. Тобто я, наскільки я уявляю, питання йде не просто в тому, там, скільки їсти менше, більше, бо у нас, коли дієта, стереотип одразу, що це
Це ти не їсиш, голодуєш.
да, зменшити кількість їжі, в принципі, так.
Моя улюблена їжа – це вода.
<laughs> А я так розумію, що от, я пам'ятаю, ми дуже часто про якісь продукти говоримо і говоримо про їхні властивості, так? І є, виходить, деякі продукти, овочі, фрукти там, чи ще якісь продукти, які працюють так, що можуть знижувати тиск, і з цього будується ця дієта.
Там прямо певні є правила, тобто є рекомендовані продукти, є продукти, які варто обмежити або взагалі не використовувати, і є ще певні правила взагалі життєві.
Угу. Угу.
Да? І якщо подивитись на цю дієту, її сенс в тому, щоб знизити утворення холестерину, шкідливого холестерину, який змінює структуру наших судин.
Угу.
А це якраз саме причина підвищеного артеріального тиску.
Так.
І тому, якщо певні продукти мають бути в раціоні постійно, продукти багаті на клітковину, тобто велика кількість овочів, фруктів, є злакові, обмежується червоне м'ясо, його менше, обмежуються жири певні, але є рослинні жири, є такі більш-менш знежирені продукти.
Угу. Угу.
Дозволяється абсолютно і рекомендується риба, морепродукти, біле м'ясо, але не часто.
Угу.
Обмежується кількість напоїв, які містять кофеїн, тобто там міцна кава, чай, і алкоголь, звісно, і рекомендується певне фізичне навантаження.
Угу. Угу.
Тобто це, в принципі, звучить як здоровий спосіб життя.
Насправді так.
Але давайте тоді розберемо, от які продукти рекомендується вживати при такій DASH-дієті, яких, можливо, точно рекомендується уникати.
Угу. Ну, якщо що стосується того, що рекомендовано, да, це дійсно, я ж кажу, що в кожному прийомі їжі має бути клітковина, тобто да, зелень, овочі, це бобові також.
Угу. Клітковина.
І певне правило, яке використовується при цій дієті, це обмеження кількості солі. Тобто в певних там періодах до 5 грамів на добу, іноді навіть менше. Тобто більше додаються таких натуральних спецій різноманітних, які надають страві смаку, тому що дуже важливо, щоб їжа не була сумною.
Угу. Так.
Ну, це важливо. І для багатьох, наприклад, тільки сіль і все, да? Але тут обмежується цукор і все, що з ним пов'язано, обмежуються фастфуди.
Угу.
Чому також червоне м'ясо, тобто там свинина, яловичина така витримана, також не рекомендується при цій дієті.
Угу.
І саме за рахунок того, що є білки корисні і які легше засвоюються, знову ще ж таки раз кажу, що це і риба, і м'ясо птиці, і яйця, і нежирні молочні продукти, якщо немає там лактозної непереносимості, все це можна.
Угу.
І рекомендований певний режим, тобто є 3 основних прийоми їжі і може бути десь 3 перекуси. Тобто це будуть невеликі порції.
Угу.
Якщо, наприклад, зараз для зниження ваги дуже часто рекомендують такі трьохразове харчування, об'ємний сніданок, об'ємний обід, да, то тут невеликі порції з перекусом,
Угу.
Угу.
щоб не було навантаження.
А взагалі ми можемо говорити от про DASH-дієту як дуже різноманітну стравами, так, дієту, різноманітний раціон? Чи все ж таки ми говоримо про те, що це стабільно є певні обмеження в тих продуктах, які нам не можна використовувати, чи там все взаємозамінне? От як це влаштовано? Наскільки це різноманітний раціон?
Зрозуміло. Насправді раціон досить різноманітний, тому що, наприклад, з певними овочами можна творити різні страви. Да? Це ж не обов'язково просто нарізаний там огірок чи помідор.
Угу.
Да? Це можуть бути якісь салати, це можуть бути тушковані овочі, це можуть бути ті самі, наприклад, там квасоля спаржева, да? Вона використовується як гарнір.
Угу.
І до них додавати, якщо ми, наприклад, зранку це буде та сама каша, тому що злакові тут також присутні, але дуже важливо, щоб злакові були Найменш оброблені.
Угу. Цільні, мабуть, так?
Да, чим цільніше зерно, тим краще. Це може бути гречка, це може бути бурий рис, це може бути пшоно, це може бути, якщо використовувати гарніри, наприклад, кіноа або амарант, які зараз також дуже часто, да, застосовуються.
Угу. Угу.
І можна в обід зробити порцію якихось овочів, там, додати якісь злакові і, наприклад, якусь там м'ясо індички. А на вечір це буде, наприклад, риба якась, да, знову ж таки, з овочами.
Угу.
Той самий нут використовувати, з нього хумус можна робити, можна робити паштет з квасолі.
Угу.
Ну, тобто тут має бути різноманіття. Я завжди кажу, що важливо, щоб на тарільці була веселка, щоб це не було просто якимось, ну, таке щось, оце я зараз сиджу на дієті, бо лікуюсь, да, це мої таблетки, це мої пігулки.
Таке все сіре, як в столовці.
А їжа, вона ж має приносити задоволення і, крім цього, додавати лікувального ефекту. До речі, ця дієта, у неї є позитивний ефект, який вже виявили потім, вона знижує рівень глюкози і рівень інсуліну. Тобто вона рекомендована людям з цукровим діабетом або з інсулінорезистентністю також.
Вау. Угу. Таку дієту слід розглядати як якийсь тимчасову якусь таку акцію, чи це вже ми говоримо про спосіб життя?
Насправді, якщо, наприклад, у людини є проблеми з серцево-судинними захворюваннями, то краще, аби вона взагалі використовувала її на постійній основі, тому що це буде і лікування, і профілактика.
Угу. Угу. Угу.
А якщо це якісь ну, там, певні незначні зміни, це може бути не обов'язково на постійній основі, а якийсь короткий проміжок часу.
Угу.
Тому що, наприклад, не завжди потрібно людям всім обмежувати сіль. Ну, вона все одно певний баланс в нашому організмі підтримує.
Угу. Угу.
Угу.
І так само не завжди потрібно взагалі все знежирювати. Якщо всі показники виходять в норму, якщо людина справляється, вона може тоді змінювати раціон.
Угу.
Угу. А як впливає ось ця DASH-дієта на якісь інші фактори нашого здоров'я? Тому що от ми зазначили одразу, що це більш спрямовано на тиск, зниження тиску, але ви вже зазначили і про те, що це може бути корисно людям з цукровим діабетом або іншими ось такими схожими проблемами.
Так.
Які ще можна підтягнути моменти здоров'я свого через DASH-дієту?
Ну, вона також Її позитивний, да, знову ж таки, ефект, вона корисна людям з ожирінням, тобто вона допомагає в певній мірі знижувати або втримувати вагу. При якихось запальних процесах вона також така не агресивна, навпаки, це можуть бути використовуватись при якихось аутоімунних захворюваннях також. Тобто вона має позитивний ефект взагалі, не тільки її було прописано і спочатку використовували тільки для людей з гіпертензією, з підвищеним артеріальним тиском, але потім побачили оці позитивні побічні ефекти, які і тому її можна призначати, я ж кажу, як і людям з інсулінорезистентністю, з цукровим діабетом, з ожирінням, вона також дає позитивний ефект.
Угу.
Це ті бонуси, які ви казали, так? Що, окрім того, що це про зниження тиску, такого, напевно, навіть коригування, так вже на майбутнє рівня цього тиску.
Так. Тому що вона вирівнює, от є в нас, ну всі чули таке страшне слово холестерин, але воно не таке страшне, як насправді нам здається, тому що холестерин потрібен нашому організму, він є і в складі статевих гормонів, і в мембрані клітин, він дуже багато функцій виконує, але є отей поганий холестерин, ліпопротеїди низької щільності, які саме шкодять нашим судинам.
Угу. Угу. Угу.
І за рахунок цього, от за рахунок цієї дієти вирівнюється, тобто покращується рівень холестерину, рівень гарного холестерину, ліпопротеїди високої щільності, які нам потрібні, вони зростають, а ліпопротеїди низької щільності навпаки знижуються, вирівнюється взагалі стан наших судин, стан роботи нашого серця, загальний стан, у людини з'являється більше енергії.
Угу. Угу.
І це взагалі просто такий, ну, як на мене, я ж кажу, що харчуванням справді можна робити великі справи, гарні великі справи.
Так. Так.
Або навпаки. Тому людина творець свого щастя або нещастя через їжу також.
Угу.
Угу. Здається, що це ніби така унікальна, дивовижна дієта, така спосіб харчування, який не має ніяких там негативів, всім показаний. Чи можете ви зазначити, можливо, все ж таки для когось такий тип харчування не підходить, або, можливо, вона може мати якісь неочікувані побічні дії, ефекти в організмах? Тобто, наскільки це універсальна дієта?
Суттєвих протипоказань у неї немає. Але якщо, наприклад, людина так займається важкою, активною фізичною працею, то цього буде недостатньо, тому що там калораж в середньому десь від 2 до 2,5 тисяч калорій на добу. І якщо у людини із здоров'ям все більш-менш нормально, але вона активно працює, да, і якщо вона, наприклад, є такі як кажуть, гарячі цехи, да, коли там людина працює в важких умовах, де є певні перепади температур, де є таке виражене потовиділення, і людина втрачає мінерали з потом.
Угу. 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 Угу.
В такому випадку, ну, не рекомендовано саме таке харчування за рахунок обмеження натрій хлору, ну, солі.
Угу. Угу. Дякуємо, що ви це зазначили. І в цій темі, знаєте, що хочеться зрозуміти, в який момент людям потрібно звертатися до такого типу харчування, до такої дієти. Чи вже коли вже все погано, а в тебе вже справді тиск, чи от в які моменти зазвичай, можливо, це ж лікар, напевно, прописує, так, таку дієту?
Ну, насправді, це мій прям девіз, про котрий я постійно вказую, що завжди краще профілактувати, ніж лікувати.
Угу.
І так буває серед наших громадян, українців, що вони вже, ну, коли вже зовсім погано, вони тоді звертаються до лікаря, тоді вже міряють тиск, тоді вже починають пити всі ліки, які там допомагають і не допомагають. Але краще, по-перше, це краще пройти раз на рік медичний там профогляд, да, і здати певний рівень аналізів.
Угу.
І якщо в тебе все нормально, то можна більш-менш, ну, там правильно харчуватись, можуть бути якісь погрішності, тому що ми всі, ну, ми не святі. І якщо дотримуватись правила Парето 80 на 20, да, якщо 80% буде здорової їжі, а 20% буде не дуже здорової, то це нормально.
Угу.
Але якщо вже, ну, людина іноді потрапляє з гіпертонічним кризом, а в неї вже така виражена гіпертонічна хвороба і тиск там за 200, ну, в цьому випадку самою такою дієтою, ну, дійсно нічого не зробиш.
Угу.
Це як один з компонентів, да, загального лікування. А от якщо людина профілактує, вона дивиться, ага, в мене вже почав зростати рівень холестерину за рахунок ліпопротеїдів низької щільності, переходжу на харчування правильне, да, більш-менш регулюю. І тоді можна не допустити до цих уже таких кризових ситуацій.
Угу. Угу.
Тому що там далі йде поломка скрізь на всіх рівнях. Це стосується не тільки серцево-судинної системи, тому що проблеми з високим холестерином, наприклад, у чоловіків далі йде проблеми з потенцією.
Угу.
Тобто, ну, і людина начебто ще в молодому віці, але вже, ну, така, скажімо, не.
Так, так.
Угу. Слухайте, ну дуже взагалі цікава тема. Я десь чув от про DASH-дієта, так. А що в її основі? Ну, тобто, якраз таки дійсно спрацьовує цей стереотип, що це знову якийсь тип харчування з великим обмеженням, так, але ми проговорили, наскільки це Чудовий спосіб харчування для загального, в принципі, здоров'я тіла, зокрема, звісно, для людей, покази яких ми сьогодні зазначили. Так, дуже дякуємо вам за розгляд цієї теми.
Так.
Спілкуємося ми сьогодні з лікаркою-дієтологинею Ольгою Демінською, тому важливі теми тільки для вас.